Сьогодні Адвент має дві характеристики, які відчуваються і в літургійних молитвах, і в читаннях Євангелія. Адвент – це очікування на Христове Різдво, а також на другий прихід наприкінці часів Христа Прославленого. Євангеліє Адвенту говорить про чування, про те, що треба бути готовим постати перед Господом під час суду, коли Христос скаже останнє слово. Але з іншого боку, це приготування до народження Ісуса, події радісної, втілення Христа, коли Слово стало тілом і увійшло в нашу дійсність, захотіло жити серед нас. Адвент – це час приготувати Христу місце конкретно в моєму житті, щоб Він знайшов у ньому простір, де міг би оселитися не лише на чотири тижні, а назавжди. Зараз почуємо історію, яку нам розкажуть ангели. Прибуло їх тільки троє. Про царів, які вирушили в дорогу назустріч з царем Всесвіту. Але, втративши пильність, не всі дійшли до мети. Ця історія може допомогти і нам подивитись на нашу дорогу життя, пригадати ціль та мету нашого життєвого подорожування і задати питання, на якому я зараз відрізку шляху, який веде мене до зустрічі із моїм Царем Всесвіту.
Як усі знають, дуже давно ніхто ще не знав і не мав комп'ютерів. Усі знання та мудрість світу були у сімох мудреців.
Було це сім осіб, вчених, які знали усі факти, причини і дати, а також знали про все, що діялось у світі.
Вони були дуже поважні, шановані, їх називали і вважали за царів тих країн, де вони жили, хоч, може, й не були могутніми володарями. Всіх їх називали царями за їх мудрість.
Коли вони вивчали таємничі рукописи, то однозначно зі здивуванням відкрили, що саме в цьому році якоїсь прекрасної ночі має з'явитись на небі зірка, яка запровадить їх до колиски царя над усіма царями.
Від тієї хвилини кожної ночі з нетерпінням вдивлялися в небо і кожного дня готувалися до довгого мандрування на пошуки могутнього і величного царя, який мав народитися.
І нарешті в один прекрасний вечір вони побачили, що на небі з'явилася дуже гарна, велика і ясна зірка, яка відрізнялася від усіх інших. Сім мудреців відразу вирушили з семи куточків світу, де жили, в дорогу, яка вказувала ця велична, незвичайна зірка. Найважливішим для них було, щоб ні на одну мить не втратити її з очей.
Кожен мудрець їхав попереду свого каравану, пильно і без перестанку, вдень і вночі, вдивляючись в зірку, яку могли бачити тільки вони.
Подорожували вони в дорогоцінних шатах з позолочених тканин. З ними йшли їх підвладні, коні і верблюди, везли дорогоцінності та запаси їжі, а також дуже цінні подарунки для дитятка Ісус.
Сім караванів мали зустрітися на горі Перемоги. Всі вони туди мандрували, щоб потім з'єднатися в один великий караван, спільноту, яка йде до дитятка Ісус разом.
Перший цар Олів з морозної і негостинної землі фьорду перейшов широкі степи, цілий ланцюг вкритих кригою гір, і потрапив до теплої і зеленої долини, де дерева родили гарні, солодкі та соковиті плоди, Клімат був такий приємний, лагідний, а повітря наповнене чудовим ароматом. Олів і його товариші ніколи нічого такого прекрасного не бачили, то й вирішили трішечки затриматись і насолодитися теплом та красою цієї країни. Зірка на небі мерехтіла, виблискувала, щоб заохотити і нагадати царю мету подорожі, та щоб швидше вирушив у подальшу дорогу, але це все було намарне. Цар Олів разом зі своїми підданими насолоджувався теплими водами озера, загоряв під приємним і яскравим сонечком і врешті вирішив збудувати на цій землі великий палац. Цар Олів зовсім забув про зірку та мету своєї подорожі.
Другий цар Ігор, мудрець із країни Рік, був молодим, сильним, відважним і шляхетним юнаком, а також вміло володів мечем. Вирушив у дорогу, як тільки побачив зірку. Разом з ним їхали його рицарі, всі як один, ясноволосі, з голубими очима, в шоломах з червоним пір'ям, в металевих жилетах та озброєні мечами. Переїхали вони поля та рівнини і опинилися в країні, де правив цар Рудоволосий, володар злий і підступний. Його піддані дуже страждали, а народ був як невільники. Цар Ігор, який мав добре і шляхетне серце, разом зі своїми рицарями не могли спокійно дивитися на несправедливість і жорстокість, яка панувала в царстві рудоволосого царя. Вони вирішили допомогти народу цього царства і звільнити його від несправедливого та лихого царя. Цар Ігор вийняв свій меч і вступив у бій з рудоволосим царем. Так розпочалася довга і кровопролитна війна. Цар Ігор став захисником бідних, слабких, скривджених людей цього царства, але при цьому втратив з очей зірку, за якою подорожував, і не міг віднайти дороги до своєї мети.
Третій цар Єн був мудрецем з виняткового царства. Його розум був прозорий, логічний, гострий. Всі його товариші, які йшли разом з ним, були науковцями і мислителями. Під час мандрування за зіркою розмовляли про математику, розв'язували найскладніші завдання, задачі та інші наукові проблеми. Дійшли до прекрасного міста, багатого на мармурові пам'ятники, будівлі. В цьому місті було багато зелених садів, чудових квітників, парків і стадіонів. Був там також науковий університет, де лекції провадили знані світового рівня, науковці. І цар Єн не встояв перед спокусою відвідати університет, щоб хоч кілька годин послухати лекцію видатного і славного науковця на тему походження Всесвіту. Цар ввійшов з ним у дискусію, яка тривала цілий тиждень. Цар Єн та славний вчений поповнились знаннями з різних напрямків науки. Наостанок зіграли в шахи, і з цього поєдинку цар вийшов переможцем. Але коли згадав про зірку, то її на небі вже не було видно.
Четвертий цар Ліонель був поетом і музикантом, походив з країни Заходу, вирушив у подорож за зіркою із своїми найближчими приятелями, які також любили музику і поезію. В дорогу вони не брали зброї, а лише тільки музичні інструменти. Цар Ліонель склав чудову пісню на честь зірки і царя царів, який прийшов на землю, щоб принести любов, мир та радість усім народам. Кожний, хто чув цю пісню, був зворушений до сліз. Караван царя Ліонеля перейшов дві великі гущавини і одного вечора, змучені мандрівкою, затрималися на ночівлю в містечку, мешканці якого були гостинні, сердечні та веселі.
Молодий цар Ліонель з товаришами були запрошені мером міста на велике святкування. На завершення святкування дочка мера дуже гарно танцювала і співала для запрошених гостей. Саме тоді цар Ліонель закохався без пам'яті в дочку мера. І хоч товариші нагадували йому про мету їхньої подорожі, про те, що мають важливу місію, яку з такою радістю розпочали, що потрібно вирушати в дорогу, щоб встигнути прийти до царя царів і заспівати пісню, яку склали для нього. Але все було намарне. Увага царя Ліонеля була зосереджена на дочці мера, яка йому дуже подобалась. Тим часом чудова зірка на небі почала гаснути і згодом зовсім зникла.
П'ятий цар Мельхіор, цар Персів, їхав на чолі свого каравану, цілий час вдивляючись в зірку, яка настільки яскраво світила, немовби кликала його за собою. Він був загартований до труду й жертовності, для того цілий час вдивлявся в неї, як вдень, так і вночі, щоб не втратити її з очей, бо саме вона мала привести його до царя царів.
Шостий мудрець Каспер, цар Індії, взяв з собою у подорож небагато людей, а лише тих, яким довіряв. Їх дорога була дуже довга, але він не хотів в жодному разі спізнитися, тому докладав багато сил, щоб не запізнитися на зустріч. Казав: «Знаю точно, що не маю права помилитися. Народилась дитина, цілковито подібна до нас усіх, але вона буде Господом цілої землі і буде царювати вічно. З тремтячим серцем поклонюсь до його ніг. Це буде найважливіша хвилина в моєму житті». Так цілий час думав, подорожуючи.
Сьомий мудрець – це цар Бальтасар з Арабії. Був дуже старенький, подорожував на верблюді, який його весь час заколисував. Тому біля нього їхав його вірний слуга, обов'язком якого було при необхідності будити царя, щоб не втратити зв'язок з зіркою, яка постійно йому підморгувала, показуючи дорогу до такого величного і прекрасного царя, якого він прагнув побачити, вклонитись і подарувати свої такі цінні подарунки.
Таким чином, на гору перемоги прибуло тільки три царі – Каспер, Мельхіор і Бальтасар. Коли вони злізли зі своїх коней, верблюдів та слонів, побачили, як на небі відкриваються великі двері і з'являються надзвичайно прекрасні, веселі ангели, які, тримаючи яскраву зірку, співали: «Слава вовишніх Богу, а на землі мир людям доброї волі».
У підніжжя гори Перемоги обмились струмочку, біля якого росли сім дерев – оливка, виноград, мірт, кипарис, цитрина, кедр, ялинка. Однак чотири дерева почали сохнути. Тоді три царі зрозуміли, що решта чотири царів вже не прийдуть.
Вони зробили один караван і вирішили: вже час вирушати в дорогу, щоб зустрітись із царем світу, віддати йому шану, поклін і дари. А зірка засяяла ще яскравіше, проводячи їх до Вифлеєму.
Тільки ці царі – Каспер, Мельхіор і Бальтасар, які дійсно чували під час своєї подорожі, прийшли на найважливішу зустріч в їхньому житті. Кожен християн, як вартовий, котрий стоїть на сторожі, повинен бути уважним і не піддаватись лінивству. Бути християнином – це бути відповідальним і вірним, щоб не піддатися спокусам. Бути чутливим – це означає бути свідомим своїх вчинків і звертати увагу на все, що діється навколо нас. Це є також можливість приймати правильні рішення щодо свого життя, не піддаючись впливу інших, не завжди добрих людей. Життя – це дуже важлива пригода. Для того ми повинні бути дуже уважні і чуйні, щоб не втратити найціннішого в житті – Ісуса, котрий дарує нам все необхідне до життя вічного.
Дуже часто люди беруть участь в різних веселих нічних розвагах, забуваючи про найважливішу ніч, коли ми чекаємо на народження Ісуса, який є нашим Господом і Спасителем. Народження Ісуса – це тайна Бога, який хоче бути з нами, зі мною, для якого не проблема прийти у хлів. Він може народитися у будь-якому місці, прийти до будь-якої людини, у будь-яке життя, з будь-яким минулим і навіть грішним. Головне – дайте йому місце. Адвент – це той період, коли кожен має відчуття «я можу і повинен дати більше місця Ісусові, щоб Він народився саме для мене». Тому саме я маю стати і створити у своєму житті, у своєму дні більше місця для того, щоб Він був сам на сам зі мною, де б Він став важливим саме для мене.
Для цього в період Адвенту можна робити різні духовні вправи, не лише зречення. Насамперед це читання Святого Письма, молитва. Це може бути читання книжки, яка допомагає краще зрозуміти Бога, краще переживати свою віру. Все індивідуально. Кожен, дивлячись на своє життя, має усвідомити, де є сфери, в яких іще немає Бога, і що можна зробити, щоб Він заповнив цей простір. Так, постійне чування – не найпростіший спосіб існування. Щоб витримати це напружене очікування Бога, необхідна постійна, щоденна практика послуху та дисципліни. Отже, ми маємо бути готові не тільки сприймати, дивитися, а й відповідати дією на заклик Бога. Господь каже: моліться. Ці його слова свідчать про те, що замало просто бачити в усьому Бога і очікувати на Його заклик. Належить і самим невпинно закликати Його до себе, щоб коли б Він не з'явився, завжди Його зустріли як довгожданного гостя, з радістю, а не зі страхом і в метушні. Підготуватись до приходу Бога неможливо, якщо ти не готуєшся до цього ціле своє життя.
Саме про це нам нагадують апостоли, цитуючи слова Христа. Немає відповідного часу для приходу Бога в наше життя. Він може прийти будь-коли, а ми повинні чекати на Нього, бути готовими побачити Його і піти за Ним тоді, коли Він покличе. Христос говорить до своїх учнів: чувайте і моліться, щоб не впасти у спокусу. Отже, чувати – це бути чуйним, розважати, роздумувати над важливістю життя з Богом, над своїм спасінням, над святістю життя, молитися і просити допомоги Божої про витривалість у чеснотах.
двадцять четвертого грудня розпочнеться ювілейний, або ще його називають Святий рік, і буде тривати до шостого січня дві тисячі двадцять шостого року, тема якого – «Паломники надії». Особливим часом приготування до ювілею є поточний дві тисячі двадцять четвертий рік, час посиленої молитви. Молитві насамперед для того, щоб відновити прагнення, перебувати в Господній присутності, слухати Його та адорувати. А також молитві, щоб подякувати Богові за численні дари Його любові до нас і прославляти Його діло в створінні, що зобов'язує всіх до пошани та конкретних і відповідальних дій для Його збереження. Молитві, як голосові одного серця і однієї душі, що виливається в солідарність і взаємоподіл щоденним хлібом. Молитві, яка дає змогу кожній людині в цьому світі звертатися до єдиного Бога, щоби висловити йому все те, що носить у таємниці свого серця. Молитві, як магістральній дорозі до святості, що спонукає переживати споглядання також і посеред діяння. Насичений рік молитви, протягом якого серця відкриваються на прийняття повноти благодаті, хочемо під час цього Адвенту разом, як одна парафіальна спільнота спільнот, приєднатися до духовної праці. Дар Ісусу від спільноти, а саме вибрати одну з приготованих форм покути та винагородження Богу за гріхи та зневаги нашого народу, церкви, нашої родини і всього людства. Цей духовний дар буде тривати цілий Адвент. На аркушах паперу, які зможете витягнути з кошика, які наші ангели зараз вам принесуть, є форма духовної праці, яку можемо виконати як подарунок новонародженому Христу під час Адвенту.
Цю карточку можна собі відкрити, подивитися, бо це є така несподіванка, яка ми отримали ми з небес, да, яку Господь теж якби хоче, щоб ми приєдналися до цієї праці. Да. Можемо прикріпити її десь собі на видному місці, пам'ятати про неї, щоб її виконувати. І двадцять четвертого грудня ми принесемо цей свій духовний дар на початок ювілейного року. І біля вертепу, де буде така скринька, в яку зможемо кинути плід нашої духовної праці. Що це означає? Тобто принесемо, не забудемося про цю карточку, принесемо її і як дар кинемо цю карточку Ісусові. Да? Тобто це є наш такий духовний плід. Це те, що ми на протязі цього Адвенту намагалися, робили, чинили заради слави Божої, а також і нашого спасіння. А двадцять дев'ятого грудня буде таке спільне колядування нашої парафії під хаслом «Дар колядки для Ісуса», де будемо прославляти, дякувати Богові та благати Божого благословення на подальший час. І зараз попрошу теж представників наших спільнот підійти і витягнути цю духовну працю для спільноти. Тому заохочуємо вас, власне, пам'ятати е, про ці духовні плоди, да, які ми хочемо жертвувати Ісусові. Тому давайте разом спільно попросимо благословення Отця на те, щоб Господь допоміг нам виконати ці постанови і цю працю на славу Його.